Дітки, погляньте на ці картинки. Що переплутав художник? Він одягнув дівчинку у плащик та гумові чобітки у будиночку, а лисичку одягнув у шапочку, шарфик та светрик. Чи буває так? А ви знаєте, що тільки люди носять одяг? Чому він не потрібен тваринам та птахам? Бо вони захищені пір'ям та хутром, а деякі з них ще вкриті товстим шаром жиру під хутром. Скрізь ти бачиш речі ці, адже в них зручно й тепло. Їх багато є на світі, їх пам'ятають усі діти. Ці речі треба знати. В них добре грати й спати, гуляти влітку й у мороз. Вони багато про що можуть розповісти. Хто їх надяг, куди пішов, навіщо їх треба приміряти. Для ніг, для рук, для голови вони важливі та нужні. Про що ця загадка, дітки? Правильно, це загадка про різні речі, що можна назвати одним словом одяг. Сьогодні я вам розповім про історію одягу. Колись давним-давно на нашій планеті завжди було тепло, завжди було літо. І людям одяг і взуття були не потрібні. Але поступово на землі стало холоднішати, і люди почали мерзнути. Не допомагали вогнища в пещерах. Люди придумали загортатися у шкури забитих тварин. Вони навчилися шити одяг з хутра тварин, яких уполювали, а вже потім навчилися ткати, прясти полотно та шити з нього одяг. Минуло багато часу, і люди почали шити одяг не тільки для захисту від сонця та холоду, а й для краси. Одяг для дітей, жінок та чоловіків. Дуже легко відгадати, з якої країни прибула людина, якщо поглянути на те, у що вона одягнена. А тепер пограємо в гру і допоможемо діткам вибрати одяг по сезону. Допоможемо Іванкові вибрати зимовий одяг. Куртка, чобітки, хутряна шапка, в'язана шапка, светр, рукавички. Молодці, дітки! Допоможемо Марічці вибрати весняний одяг.
Куртка, чобітки гумові, шапка, светр, кросівки, бейсболка. Молодці! Допоможемо Олі вибрати літній одяг. Сукня, спідничка, туніка, капелюшок, шорти, сарафан. Молодці! Допоможемо Арсену вибрати осінній одяг. Куртка, гумові чобітки, светр, шкарпетки, дощовик. Як же без парасольки? Молодці, дітки! Дітки, пограємо в гру «Що зайве». Потрібно уважно поглянути на картки і вибрати зайвий предмет. Черевики, сукня, чобітки, капелюх, шапка, рюкзак. Молодці, дітки!